Розбір кейсу від Creators Marketing плюс сто тисяч доларів для фітнес-курсу за чотири місяці. І курс коштував всього лише двісті дев'яносто — чотириста дев'яносто гривень. Тестували різні ціни. Ось, цифри насправді вражаючі. Давайте розберемо зсередини, що у нас відбувалося. Про проект. Проект називається Ungarian Sport. Це марафони в сфері фітнесу, а конкретно в сфері схуднення, а також сідниці та прес. Основна задача – це отримувати оплати марафону кожного дня і збільшувати базу клієнтів, тому що до нас у клієнтки вже продавались марафони, але вони продавались через Instagram, не по моделі, де продажі йдуть кожного дня, а умовно це була така поточна історія, там марафон раз в місяць чи раз в два місяці. Окей. Перший крок. Ми розробили два лендінги, тобто, щоб тестувати одразу різні наші гіпотези, різні наші ідеї для двох курсів. Ось ціни ви, в принципі, бачите перед собою, там ціна триста дев'яносто гривень на цьому курсі. Крок номер два. Розробили чат-бота з самим курсом, тобто це все було гарно оформлено, в чат-боті присилалися уроки ботом, в будь-який час дня і ночі можна було переглянути ці уроки, і також там бонусні різні матеріали та презентації. Тобто це все було в зручному боті, який, до речі, неможливо було комусь пересилати, там ділитися цим курсом і так далі. Тобто це все було захищено. Крок третій. Розробили рекламні креативи, тестували їх дуже-дуже багато в цьому проєкті, тому ці, що ви навіть бачите перед собою, це просто декілька з них. Далі ми четвертим кроком тестували різні джерела реклами, що важливо, тому що в цьому проєкті ми тестували не тільки Facebook, Instagram, ми тестували і YouTube, і TikTok, і навіть Telegram закупку пабліків. І невеличкий спойлер, майже всі кошти приходили саме з реклами Facebook, Instagram в даній сфері. Окей. Крок п'ятий, отримували оплати по тридцять-п'ятдесят тисяч гривень в день. Ось ви можете перед собою побачити. Це кожного дня нам бот Way for Pay платіжної системи, я думаю, більшість про неї знає. Статистику кожного дня нам скидав в бот. Тобто тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року п'ятдесят одна тисяча, на наступний день чотирнадцятого нуль третього тридцять сім тисяч і так далі, і так далі. Шостий крок, все це неможливо було би без стратегії, яку ми розробили. Тобто ми завжди підходимо комплексно. Є воронка, є стратегія, чітко, що ми робимо зараз, що потім, що через тиждень, що через місяць, що через два. Ну, умовно, є стратегія, і ми її протримували. Сьомий крок – це цього би не було без сі ар ем-системи, тому що я вам вже сказав, що ми тестували різні джерела реклами, і Ми би не змогли зрозуміти, так як лендінг сто один, якщо б ми не бачили, з яких джерел приходить нам покупка, ми не могли би оцінювати ефективність. І саме тому ми зробили інтеграцію, де з нашого лендінга попадали заявку в інтегровану табличку, і всі ю ті ем-мітки ми бачили. Там, умовно, можете перед собою зараз побачити, ну, там емейли, телефони, зрозуміло, що ми це заблюрили. А, там ю ті ем campaign, з якої компанії, три точка три, три точка один, три точка три. Тобто це все заявки, точніше не заявки, це покупки, які приходили з таких-то компаній, ю ті ем source з такого-то джерела, ну тут я просто зверху взяв скріншот, тут все з Фейсбука. А, ю ті ем content, тобто це з якого банеру, там чотири три один, чотири три три два, а, і ю ті ем medium, з якої аудиторії? Європа, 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 ну тут зверху також все з Європи, у нас тоді просто воно так посипалось. А, хоча не тільки Європа була в рекламі. Окей, що ми отримали? Це дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість доларів доходу, десять тисяч сімсот продаж, шістдесят тисяч ми інвестували в рекламу, продавали це за, за двісті дев'яносто — чотириста дев'яносто гривень була ціна марафону за сто двадцять днів, тобто за чотири місяці. Які ми послуги надали? Це розробка трафік-стратегії, це розробка бота з курсом, розробка рекламних креативів, налаштування реклами, розробка лендінгу плюс інтеграція сі ар ем-системи. І одразу показую вам відгук авторки курсу.
А привіт, хочу залишити відгук за нашу роботу. Знаєте, ви з Олександром були перші, з ким ми взагалі працювали щодо таргета. І я дуже рада, що цей досвід був саме з вами, тому що я і досі згадую ці часи, цей проект, який приніс нам дуже багато коштів завдяки вам. Я досі згадую це відчуття, коли ти прокидаєшся зранку, перевіряєш табличку, а там ікс два. Да, я дуже вам вдячна за те, що ви справді дуже уважні. Я вдячна за ці щотижневі зідзвони, на яких ми придумували стратегію масштабування, да, за те, що ви завжди були на зв'язку. Дійсно, ви професіонали свої, своєї справи, просто дуже холодно. Ви професіонали своєї справи, і я вам за це дуже вдячна.
Ось такий відгук ви побачили. І якщо ви хочете точно такий самий результат, або і ще краще, <laughs> то залишайте заявку на нашому сайті Creators Team Site. В принципі, він буде і в боті, або якщо ви побачите це відео на Ютубі, в посиланні. Тому заходьте на сайт, залишайте заявку, ми зв'яжемось з вами, проконсультуємо і складемо план розвитку вашого бізнесу. Тому на зв'язку.